І більше про підготовку кадрового резерву Сил оборони і загалом про потреби солдат на передовій розпитаю Дмитра Шумського, головного сержанта сухопутних військ Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю і вітаю з Днем сухопутних військ. Я дякую нашим підрозділам за захист. Команда «Подробиць» доєднується. І слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за привітання. Хочу також, користуючись нагодою, від себе особисто привітати всіх наших сержантів, солдатів з цим днем, побажати їм успіху і сказати, що наша перемога обов'язково буде, і ми для цього з ними спільно все зробимо.
Для початку почне, почнемо з того, хто такі сержанти, тому що е, в розрізі історії нашого війська це досить молодий інститут, новий. Тож, це найближча людина, я так розумію, до солдатів сержанти. От ваші функції, ваші, хто у вас підлеглий, а хто ваше безпосереднє керівництво?
Якщо вже казати конкретно про посаду головного сержанта сухопутних військ, то я є радником командувача, і одним із моїх найголовніших завдань це є надання правдивої інформації стосовно питань проходження служби рядовим та сержантським складом. Наша сержантська вертикаль взагалі представлена на всіх рівнях, починаючи від командира відділення, тобто людина, яка безпосередньо з бійцями виконує бойові завдання, знаходиться поруч, і до головного сержанта Збройних сил. Постійно у нас діє зворотній зв'язок, постійно сержанти працюють зі своїми командирами, і це дуже важливо, тому що через нашу, скажімо, сержантську допомогу командир володіє більш ширшою, більш, скажімо, свіжішою інформацією.
Одна з головних цілей перед новим командувачем, яка була поставлена президентом Драпатим, це зміни у якості підготовки особового складу. Командувач Драпатий, він бойовий офіцер від початку російсько-української війни, від чотирнадцятого року. Які вже задачі він ставить? В чому мають бути зміни?
Ну, зміни відбуваються постійно. Зараз, ви вже знаєте, ми перейшли з тридцятиденної програми базової загальної військової підготовки на програму сорок п'ять діб. Додали до програми вже питання антидронової боротьби, даємо базові навички роботи з засобами радіоелектронної боротьби військовослужбовцям. Також зараз дуже цікаво і важливо почали впроваджувати процес А П Д, аналізу проведених дій до навчальних програм, починаючи також з солдата, тому що це дуже важливо. Це процес, який дозволяє командиру в колі своїх підлеглих обговорити виконане завдання, побачити, що вони зробили, що вони змогли досягти, і знайти шляхи щодо покращення в майбутньому їхніх дій.
Тому, на жаль, на, на мою взагалі думку, зараз підготовка в наших навчальних центрах є однією з найкращих, тому що ми постійно розвиваємося, ми маємо постійно можливість впроваджувати, набути наш бойовий досвід в програми підготовки, тому що весь досвід, який він набувається, він впроваджується лише виключно через підготовку. І наші інструктори зараз, хочу їм також подякувати, працюють на межах своїх можливостей.
І, напевно, перший бій, перший обстріл – це найскладніше. Його е, потрібно пройти і далі десь, ну, губиться десь страх абсолютний, паніка. Що б ви порадили от тим, хто вперше їде на передову і потрапить на передову?
Ну, перше, що б я їм порадив, основніше, з першого дня, коли вони вже попадають до лав Збройних сил, до навчального центру для проходження базової загальної військової підготовки, з першого дня слухати уважно, навчатися і не втрачати цей час. Тому що ні для кого не секрет, що найбільш підго-, найбільш підготовлений військовослужбовців має більше шансів на врятування свого життя, життя своїх побратимів і на успішне виконання поставлених завдач. І, відповідно, самим постійно розвиватися, тому що нас командирами не народжуються, вони мають зростати саме з солдата, і тому постійно навчатись, дивитись, переймати досвід у своїх командирів, слухати своїх командирів. І, я думаю, це їм дуже допоможе.
Якщо ми беремо стандарти НАТО і інститут е, сержантів, що перейняли, от які позиції, які характеристики сержантів, те, що ми цивільні бачимо у фільмах, а, а що набули наші сержанти?
Ну, по-перше, якщо ми кажемо вже про стандарти НАТО, вони більш доволі широкі і глибокі. Ми, починаючи з побудови розгалуженої системи посад, також ми спільно працюємо з партнерами в питаннях військової освіти. Ми постійно вдосконалюємо свої програми. Наші є представники, відповідно, сухопутних військ, також сержанти в відповідних робочих групах. І зараз на даний час відбувається перегляд типового плану підготовки сержантського складу країн НАТО та їх партнерів. Ми в цьому також приймаємо безпосередню участь і свої, скажімо, програми підготовки потім перероблюємо відповідно до цих стандартів. Також ми перейшли на колонку військових звань. У нас вона уніфікована, така сама, як в країнах НАТО. Ну і плюс, що надає можливість, скажімо, вже сержантам обіймати посади високого рівня стратегічного.
І ми ще продовжуємо працювати в цьому напрямку, тому що стандартів багато, так вони, скажімо, в кожній галузі вони присутні. Я думаю, у нас це вийде, тим паче, що якщо враховувати освіту, то ми деякі навіть країни НАТО випередили і, скажімо, змогли у себе в Україні побудувати повну чотирьохрівневу систему багаторівневої підготовки сержантського складу.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і за розповідь. Це був Дмитро Шумський, головний сержант сухопутних військ Зе Ес У.